Вітаю вас, діти, на занятті «Дитина в соціумі». Щоб дізнатись, про що ми будемо говорити, відгадайте загадку. Щоб в квартирі стало затишніше, прийдемо усім на допомогу. З нами зручно і спокійніше. Потрібні ми у кожному домі. Чи здогадалися діти, про що йдеться? Молодці! Ви правильно відгадали. Це меблі. Вони необхідні в прихожій, гостинній, дорослій спальні, в їдальні, дитячій кімнаті, у ванній кімнаті. Меблі виготовляють з дерева, металу, пластмаси, скла, паперу. Дізнаємось, як використовують меблі. Одяг чіпляють у шафу, сидять у кріслі, лежать на ліжку, їдять за столом, лежать на дивані, сидять на стільці, сидять на дивані, працюють за столом. Чи знаєте ви, діти, що деякі меблі дизайнери змінили, і тепер вони перетворилися на диван-ліжко, диван-розкладачку? А деякі дивани мають цікаві назви – софа, тахта, кушетка. Звичайні столи теж мають свої назви – журнальний, комп'ютерний, кухонний, обідній, стіл-книжка. Шафи також мають свої назви і призначення. Гардероб – це шафа для одягу та взуття. Сервант – шафа для посуду. Буфет – це шафа для продуктів і деяких готових страв. Книжкова шафа. Як ви вже здогадалися, це шафа для книжок. Звичайний табурет теж має інші назви. Це пуф. М'який низький табурет для сидіння можна ставити у будь-якій кімнаті. А це банкетка, теж табурет для сидіння. Ставлять її у прихожій чи в спальні біля ліжка. У м'якого крісла є теж свій різновид – це крісло-качалка. Ліжка теж можуть відрізнятися. Це дитяче ліжко, а це доросле ліжко. А ще двоповерхове ліжко. Як ви помітили, існує безліч меблів, як за виглядом, так і за призначенням. А які меблі є у вас? Розкажіть. А свої розповіді надішліть.